Нині ми визначатимемо вміст розчинених речовин у тому фільтраті, який ми отримали після визначення вмісту завислих або змулених речовин у природній воді з бювету. Отже, як ви пам'ятаєте, ми мали колбу Бунзена, от вона, і в ній був фільтрат, і тут був фільтрат частково, це з попереднього відео. Так, і я сказала про те, що нам обов'язково потрібно ті фільтрати усереднити, тому що вміст розчинених речовин міг би бути різний, тому я взяла колбу не мірну, але на 1000 см кубічних на 1 літр, туди злила всі фільтрати з двох розчинів, да? Перемішала його гарно, і тепер за аналізом ми маємо відібрати об'єм води для визначення розчинених речовин в кількості або в об'ємі 100-200 см кубічних. Я відбираю 100 см кубічних мірним циліндром. Ну і потім нам потрібна ще порцелянова чашка на 50 см кубічних. Вона має бути обов'язково гарно вимита в розчині соляної або хлоридної кислоти. Потім вона мала бути висушена за температури 600 градусів по Цельсію в муфельному печі впродовж однієї години, охолоджена в ексикаторі і зважена. Отже, вагу я її маю, собі записала все в лабораторний журнал. Ну і тепер маю сюди наливати розчин і ставити на водяну баню. От щось схоже до того, що це є водяна баня. Я почала її прогрівати заздалегідь, включила електричну плитку, поставила якусь ємність, в неї налила невелику кількість води. Зараз спробую продемонструвати. Вона вже кипить. І це будемо вважати наша водяна баня. Отже, зараз ті 100 см кубічних поступово ми будемо випаровувати. Я от уже невелику кількість води нашої досліджуваної сюди наливаю. Не буду наливати повну всю чашу, але налью певну кількість і ставлю фарфорову чашечку. Щось на кшталту того у нас буде. І вона тут буде прогріватися і випаровуватись. Я слідкую за водяною банею для того, щоб вода, яка тут є, це водопровідна вода, не випарилась, по мірі її випаровування доливаю. Ну і, звісно, по мірі випаровування нашої води досліджуваної тут по вмісту розчинених речовин, я також за цим слідкую. По мірі її випаровування щоразу доливаю. Дочекаю після того, як повністю вся вода випарується. Потім знову ж таки ми маємо сполоснути дистильованою водою стінки циліндра і все залити сюди. Якщо розчинені речовини були на стінках циліндру, З якого ми доливаємо воду, то вони мають всі потрапити в нашу порцелянову чашку. Цей процес тривалий, тому треба набратися терпінням або займатися іншими справами, але при цьому слідкувати за тим процесом, який тут відбувається. Бачу, що водопровідна вода википіла, то я нагріла стакан, термостійкий, звісно. Водопровідну воду доливаю, щоб не холодна, тому що буде довше закипати, а гарячу, майже окріп. Тому таким чином, поки що природну воду не потрібно доливати. По мірі випаровування фільтрату, бачите, вже циліндр порожній, я його щоразу доливала в нашу порцелянову чашку. І тепер час звернути увагу, що ми маємо промити циліндр невеликою кількістю дистильованою водою, зовсім трошечки, і злити сюди ж в порцелянову чашечку, ну, для того, щоб всі розчинені речовини, якщо тут залишились, щоб вони, скажімо так, були перенесені за призначенням в порцелянову чашку. Потім, коли розчин випарується, а це через певний час, ми маємо розбавленим розчином хлоридної кислоти протерти зовнішні стінки порцелянової чашки. Оце розбавлений розчин хлоридної кислоти, хлор, маю ватку, я її змочу і так знизу зовнішні стінки чашки протру для того, щоб прибрати вміст іонів кальцію, магнію, інших солей, які утворилися під час випаровування водопровідної води, яка містить ці солі. Ну і щоб ця, скажімо так, солі не впливали, які утворилися на зовнішніх стінках чашки, не впливали потім на масу нашої порцелянової чашки. Я протру соляною кислотою, ну і після того маємо ставити в сушильну шафу на 2 години і сушити чашку впродовж 2 годин. Потім в ексикаторі її охолодити і зважити. А за різницею мас порожньої, відповідно, з осадом розчинених речовин мінус порожня, помножити на 1000 для узгодження одиниць вимірювання і поділено то на об'єм аліквоти дослідженої води, фільтрату з вмістом розчинених речовин. В моєму випадку це було 100 сантиметрів кубічних. Ми знайдемо вміст розчинених речовин у природній воді, яку досліджували.